Доброго дня, любі дітки! І сьогодні ми з вами поговоримо про правила евакуації. Слухайте дуже уважно. Правила евакуації для дітей. Що потрібно робити, коли ми чуємо сирену? Не панікуй, уважно слухай вихователя. Не біжи, щоб не постраждати. Не говори, щоб чути вихователя. Не штовхайся, щоб не постраждали інші. Не повертайся, щоб залишитися в безпеці. Уважно слухай сигнал цивільного захисту. Якщо небезпечні умови зникли, здійснюємо зворотню евакуацію назад до групи, дотримуючись тих самих правил. Мій тривожний рюкзачок. Що ж потрібно взяти до свого рюкзачка кожній дитині? Питну водичку, поживний перекус, яблуко, печиво, нотатка, інформація про дитину, комплект змінної білизни, улюблену іграшку, вологі та сухі серветки. Пропоную зараз дуже цікаву фізкульт-хвилинку. Ходімо!
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, руки догори, до сонця потягнись, живота торкнись. Раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, повільний видих вдих. Руками потряси, крапельки струси. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.
Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Дотримуйтеся правил та бережіть себе. До нової зустрічі!